До фінальної частини змагань пробилося п'ять команд. Це збірні Рівненської, Кіровоградської, Донецької областей та дві команди з Криму. Рівняни ставили перед собою мету поборотися за будь-яку нагороду, адже такі команди, як Крим і Кіровоград, мають значно кращу спортивну базу. В цих регіонах більша конкуренція серед гравців, щоб грати в основному складі, а відтак вони були фаворитами турніру.
На даному етапі, тобто три-п'ять років, ці команди і диктують моду в Україні в юніорському віці і постійно призові місця займають.
Рівненські бейсболісти впевнено переграли донеччан з рахунком двадцять п'ять нуль та не залишили жодних шансів другій команді Криму двадцять нуль. Потім збірна нашої області в одне очко переграла господарів турніру, першу команду Автономної Республіки шість п'ять. Запеклою видалася боротьба за перше місце зі збірною Кіровоградщини, яка ще жодного разу не поступалася чемпіонством у юніорському турнірі.
Дуже цікава та дуже важка. Ми з першого інінгу програвали в рахунку до сьомого інінгу три нуль. Потім за допомогою всієї команди ми занесли три очка до дев'ятого інінгу. Там потім ну, були доповнительні інінги, в яких ми здобули перемогу. Гра була дуже тяжка.
Кіровоградці свій останній шанс у нападі не використали, у підсумку п'ять три і рівняни – чемпіони України.
Вдалося переграти на морально-вольових якостях. Команди рівні були, і у нас є гравці, які входять в збірну України, і в них. І ми отримали цей рахунок переможний завдяки добрій грі в захисті, ловлі м'яча. Дуже складні м'ячі були, і два гравці наші зловили м'ячі, які, ну, не ловляться.
Ця перемога може стати поштовхом для багатьох рівненських спортсменів, адже на турнірі були присутні тренери національної і молодіжних збірних України з бейсболу.
Це для мене визнання, скільки я вже займаюся бейсболом. Ну і це, думаю, що візьмуть мене в збірну, так як я вже хочу. Заради цього і ходжу, щоб попасти в збірну.
Саме Андрій Бондарчук став найкращим пітчером турніру, а рівнянина Дмитра Кілієвича визнали найкращим гравцем за результативністю як у нападі, так і захисті.
Є у нас таких три-чотири гравця, які вирізняються в нападі, які приносять очки. Це Корольчук Артур, Дмитро Кільєвич, Червук Андрій і лідер команди Вознюк Олександр.
Юрій ШАРМАНСЬКИЙ, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».